У нас було багато великих і знакових робіт, коли ми працювали, наприклад, над Palm V, Swiffer і Фюмастер. Це все речі, які стали або були повсякденними для свого часу. отже, так історії про мишку Apple, школу дизайну, а потім далі. Формалізація процесу дизайн мислення та людиноорієнтованого орієнтованого дизайну розуміння того, що методологія, яку використовували попередні команди, IDO, була чимось, що насправді можна було б упакувати, поширити, масштабувати і перенести в інші бізнеси. І Процес формалізації та впровадження креативності в бізнес не лише у вигляді створення графіки чи візуальної естетики бренду, що безумовно є важливим, бо дизайн. Може бути використаний у майбутньому для будь-якої частини вашого бізнесу. Приблизно в той час ми також формалізували різні способи, які можуть допомогти в цьому. Дослідження людського фактору, яке тепер називаємо дизайн-дослідженням, формалізація практики людей, які заходять у кімнати з потенційними клієнтами або з клієнтами. І ставлять важливі питання, щоб ми зрозуміли, що робити. Дизайн взаємодії, а також формалізація цього як способу і практики. і знаєте, сьогодні у нас є безліч способів. Тож я думаю, що це був і ще один великий розділ. І з тих пір в нас є секундочку. Алекс і Катя Акіменка багато зробили для просування дизайн мислення в Україні. Як концепції і книга, наприклад, під назвою «Творча впевненість, була перекладена на українську, опублікована десь вісім років тому. Ви все ще можете придбати її в багатьох інтернет-магазинах. Ми дамо посилання. якщо ви цікавитесь дизайн мисленням, купіть книжку. Там багато цікавого. Я вас прошу. Так, IDO також має багато курсів онлайн. Це ще один хороший спосіб вчитися. Тому так ця формалізація дизайн мислення людино орієнтованого дизайну відбулася 20-25 років тому, і відтоді бізнес просто досліджував всі ці різні сфери. Тож те, що починалося у промисловому дизайні, такий бізнес тепер займається стратегією та майбутнім розробкою кампаній, дизайном майбутніх технологій, дизайном роботів. І ми можемо просто застосувати методологію, яку використовуємо для проєктування майбутнього майже будь-чого.